Котеджне містечко "Паркова Резиденція" будується в мальовничому місті Буча, що на Київщині, в рідній, мирній Україні. До 24 лютого наша компанія активно розвивалась на будівельному ринку. Ми побудували більше 200 будинків, в які заселились молоді та щасливі сім'ї. Здобули премію "ВИБІР КРАЇНИ", набрали обертів, плануючи будівництво нових об'єктів. Проте з 24 лютого життя всіх українців змінилося. Росія напала на нашу країну, руйнуючи міста і села, вбиваючи мирних людей. Але ми не зламалися. Дякуючи Збройним силам України та місцевим героям, ми повернулися додому та відновлюємо свою роботу. Команда "Паркової резиденції" продовжує добудовувати розпочаті раніше проекти та починає будівництво нових. Адже ми дуже хочемо, щоб мрії про новий будинок не відкладались на майбутнє. Всі разом ми відбудуємо наші міста і рідну Україну та будемо жити ще краще. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, віримо в Україну!